Нещодавно дізналась про ментальну арифметику, зацікавилась і полізла гуглити. Але що це таке, так і не змогла розібратися. Добре, що мені на очі потрапив аккаунт Gelios School, де менеджери мені детально пояснили, що таке ментальна арифметика і як вона працює. А ще запропонували безкоштовне пробне заняття, і я з радістю погодилась, тому що краще один раз спробувати, ніж 10 разів про це прочитати. Нам так сподобався їх цей підхід. Я жодного разу не бачила, щоб дитина вчилася з таким задоволенням. Навчилася складати тризначні числа в розумі. Навіть я так не можу.
Мам, в мене 93 тисячі балів.
Молодець. Мама, раджу вам записуватись на пробне заняття, щоб зрозуміти, що це за така новітня методика і чи потрібна вона вашій дитині. Моїй потрібна.
Мам, ми все записали? У мене через 5 хвилин заняття, я не хочу спізнюватися.